Вимушений переселенець з Луганщини Микита Пасоловський мешкає в гуртожитку безоплатно як учасник бойових дій.
Ванна є, туалет є, кухня є, кухня в шикарному стані, ванну так само зробили. Кімнату під себе кожен сам робить, робить уют, то, як він того хоче. Якщо тобі подобається кімната, в якій ти живеш, ти в ній живеш таки, яка вона є. Якщо не подобається, зроби собі ремонт раз на чотири роки, живи собі та кайфуй.
Випускниця кафедри журналістики Тетяна Стільник залишилася у гуртожитку до кінця літа.
Буду вступати на магістратуру, буду пробувати. А на поселення на наступний рік не буду залишатись, буду переїжджати на квартиру. Особистий простір дуже відіграє важливу роль, тому що ну, у нас блочна система, і ми живемо в кімнаті по чотири людини. І це ну, маленька така кімнатка, і ну, ти навіть ну, не можеш ні ворухнутись лишній раз, бо будуть якісь претензії і так далі.
Понад шістсот заяв на поселення в гуртожитки Ужгородського національного університету подали цьогоріч вступники на бакалаврат станом на вісімнадцяте серпня, розповів директор студентського містечка Василь Кепич.
двадцять шостого серпня це поселення першого курсу, двадцять сьомого це поселення другого курсу, двадцять восьмого третього курсу і двадцять дев'ятого четвертий курс. І, і тільки після того ще буде, буде поселення, можливо, деяких е, факультетів з числа магістрів, інтерни, аспіранти. Дивимося, як оновлюються списки е, бажаючих поселитися. Google форма відображає, я, як я повторив, факультет, прізвище, ім'я по батькові, стать, е, місце, звідки особа прибуває, і пільгова категорія, яка поселяється першочергово.
До таких пільг належать.
Діти-сироти, позбавлені батьківських прав, У Б Д, а учасники, діти учасники бойових дій, ну а там далі е, входить ті, хто загинув, ті, хто е, зник безвісти, хто до цих пір ще воює, е, хто в полоні.
Для поселення необхідно мати такі документи: довідку про стан здоров'я від сімейного лікаря, дві фотографії форматом три на чотири сантиметри, копію паспорта і ордер на поселення. За словами Василя Кепича, оплата за проживання в гуртожитку станом на вісімнадцяте серпня становить вісімсот гривень на місяць. Каже, загалом у п'ятьох гуртожитках УжНУ мешкає близько двох тисяч сімсот студентів і викладачів. Сергій Чернишов, Леонід Николишин, Суспільне новини.